Друзі, дивіться огляд поєдинку «Динамо Полісся» на нашому YouTube-каналі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на Football Hub і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet. Переходьте за посиланням у коментарі та дізнавайтесь про усі пропозиції детальніше.
двадцять п'ятий тур чемпіонату України, в якому «Динамо» приймало Полісся. Друга команда проти шостої. Олександр Шовковський зустрівся із Сергієм Шищенком. Бачили ми і Дениса Бойка, і Артем Шапанов. Обидва вони на лаві запасних залишились. Ну а щодо складів команд, то у «Динамо» ну, тут особливо без сюрпризів, все ще відсутній Володимир Бражко через застуду. Він залишився на трибунах. Врешті ніяких несподіванок від Олександра Шовковського не було. У Полісся в цілому теж ті, хто готові зіграти, вийшли у стартовому складі. Ну а почався поєдинок із вшанування пам'яті загиблих героїв, вболівальників київського «Динамо», яких, звичайно, усі ми будемо пам'ятати, яким будемо усі вдячні за можливість надалі спостерігати за матчами української прем'єр-ліги. Розпочали символічним ударом із центру поля на цей матч теж діти загиблих героїв, і бачимо, що і вітали їх оплесками і футболісти, і вболівальники, які зібрались на трибунах. Ну, а якщо переходити безпосередньо до гри, то старт матчу вийшов дуже непростим для «Динамо». Важко було створювати моменти команді Шовковського. І перша небезпека була саме біля воріт Бущана. Назаренко прорвався у центральну зону, віддав на Козака, той прибрав на замасі Вівчаренка і намагався поцілити у ближній кут воріт, але пробив над поперечиною. п'ятдесят дев'ятий номер Житомирського Полісся. Дуже легко ось тут прибрав Вівчаренка, який все ж скоро чекав зміщення під ліву ногу від гравця Полісся. Тут здивував його суперник, але пробив невлучно у цьому епізоді Козак. Далі була спроба знову швидко перейти в контратаку, але неточний пас від Назаренка і відповідь уже у «Динамо». Ванат пробиває з-під підкату Чоботенка, але саме захисник Полісся завадив пробити влучно нападнику «Динамо». Непогана передача пройшла у штрафний майданчик, але Чоботенко допрацював до кінця цей епізод, не дозволив пробити точно Ванату, хоч той вже й сам з гострого кута завдавав удару. Сергій Ребров, тренер збірної країни, Мірча Луческу, колишній наставник «Динамо». Спостерігали вони із трибун за грою футболістів обох команд, адже і Михайличенко їздив до збірної України. Ну а далі «Динамо» продовжувало намагатись створювати моменти, і Буяльський пробиває з-під Кравця, завадив йому тут захисник Полісся пробити точніше, м'яч опускався над воротами, і все ж таки у площину воріт у цьому епізоді Буяльський не влучив. Ще одна спроба від «Динамо» створити небезпеку біля воріт Полісся. Загалом у першому таймі, в перші півгодини таких моментів було не надто багато. Ще одна можливість, удар головою від Михавка, хороший навіс виконав Шапаренко.
І Михавко тут зіграв на випередження проти голкіпера. Ну, поміж суперників вибіг Михавко, ніхто не грав тут проти нього персонально і зміг пробити захисник «Динамо», але м'яч пролітає знову над поперечиною. Далі відповідь Полісся, знову Козак, цього разу Шапаренко дуже легко обіграє і пробиває за меж штрафного майданчика, але знову рикошет. Цього разу вже в інший бік, і тепер уже футболісти Полісся своїм моментом не скористались, пробиває Козак за меж штрафного майданчика, і м'яч летить на кутовий. тридцять друга хвилина. У центрі поля футболісти Полісся володіють м'ячем, довге закидання на фланг, отримує м'яч Мустафаєв, опиняється один в один на лінії штрафного майданчика, йде під лівий, пробиває небезпечно, Бущан переводить м'яч в аут. Дуже неприємний удар від Мустафаєва у цьому епізоді, але Бущан впорався, вибив м'яч. Ну і далі, буквально після ось цього вкидання за боковою, Мустафаєв втрачає м'яч, залишається ось тут, подивіться, сім футболістів Полісся в атаці, і одразу з'являється простір для швидкого випаду у «Динамо». Ярмоленко віддає передачу у штрафний майданчик, і Ванат пробиває під голкіпером. На тридцять другій хвилині «Динамо» виходить вперед, кияни користуються тим, що недбало зіграли попереду футболісти Полісся, дуже великою кількістю залишились на чужій половині поля. І тут в момент передачі Чоботенко залишає у грі Ваната. Немає положення поза грою у нападника «Динамо» і дуже спокійно, майстерно реалізовує свій вихід віч-навіч Ванат і перериває свою чотириматчеву суху серію. Владислав Ванат забиває в дванадцяте у цьому сезоні. Нападник київського клубу забиває з передачі Андрія Ярмоленка. Останні хвилини першого тайму тут втратили м'яч гравці Полісся. Ванат відібрав, підхоплює Андрієвський і пробиває за меж штрафного майданчика, але б'є повз дальній кут півзахисник «Динамо». Ну, м'яч був під лівою і одразу Андрієвський наважився на удар, але пробив невлучно. Кушніренко втратив м'яч, потім ось ногою трошки зачепив його Ванат, але це несвідома дія, це не порушення правил від футболіста «Динамо». Втім, Андрієвський забити в цьому епізоді не зміг. Ну, далі дивимось моменти уже другого тайму. Денис Попов, він розпочинає атаку «Динамо», Андрієвський віддає передачу, добре відкривається Буяльський і одразу запускає у штрафний майданчик Ваната. Той грає в центральну зону, і Буяльський Ярмоленко м'яч пропускає, той отримує Шапаренко. Шапаренко перекладає під право і б'є у дальній кут. Просто ідеально в цьому епізоді десятка «Динамо». Микола Шапаренко забиває дуже яскравий м'яч. От чудова індивідуальна майстерність Шапаренка. І траєкторія польоту м'яча була просто недосяжною для Кудрика.
Ще раз дивимось за передачею Вівчаренка. Шапаренко з-під Лукаса Тейлора б'є, там намагались підстрахувати бразильця, але не встигли цього зробити футболісти Полісся. Ну і немов рукою поклав у цьому епізоді Шапаренко. Тож як не тягнувся за м'ячем Кудрик, але жодних шансів у голкіпера Полісся з таким ударом впоратись уже не було. А ще одне перехоплення у центрі поля у «Динамо» і отримує жовту картку за зрив небезпечної атаки Василь Кравець на шістдесят першій хвилині. А третій номер Полісся не встигав тут уже за Ванатом, потягнув за футболку нападника «Динамо», за що отримав жовту. Ну, а далі ще одна атака від «Динамо», знову закидання вперед, Ярмоленко віддає пас, рикошет від Буяльського. Далі проскочив м'яч ось тут до Буяльського і Кравець постелився у підкаті захисник Полісся і отримав другу жовту. Буквально за три хвилини Василь Кравець отримає дві жовті картки і залишає свою команду в десятьох. Майже півгодини довелось у меншості грати Поліссю, при тому, що уже житомиряни програвали нуль два. А тут боротьба Ярмоленка із Смоляковим, ну і далі Буяльський був першим на м'ячі, зіграв у ногу супернику. Кравець і залишив свою команду в десятьох. Андрієвський непогано виконав цей штрафний, пробив воротарський кут, низом неприємний удар для Кудрика, але впорався голкіпер Полісся. Відбив м'яч після цієї спроби Андрієвського. Відбирають м'яч у центрі поля футболісти «Динамо». Андрієвський підключає лівим флангом киян. Тут дається ввійти у штрафний майданчик. Простріл і пробиває Андрієвський Кудрик перед собою. Далі Ванат намагався м'яко так підсікти над голкіпером, але вже з лінії воріт вибивають м'яч футболісти Полісся. Ось перший удар, з яким впорався Кудрик. Далі Ванат б'є, але Кушніренко з лінії воріт фактично м'яч вибиває. Потім ще одна швидка атака у «Динамо». Забиває Владислав Ванат на шістдесят дев'ятій хвилині, але фіксує положення поза грою боковий арбітр. Ось тут офсайд у Вівчаренка. Ось він там на дальньому фланзі забіг у положення поза грою, після чого забив Ванат, але цей м'яч було скасовано. Знову атака «Динамо» вже у десятьох Полісся нічого не могло запропонувати суперникам. Ярмоленко пробиває п'ятою, але заважають йому забити. Заблокували в цьому епізоді удар одного з лідерів київського «Динамо». Хороша комбінація, Андрієвський. Далі Буяльський в дотик, Ярмоленко на паузі прибрав суперника, але все той таки суперник і завадив забити Андрію в цьому епізоді. Смоляков залишив ногу і заблокував удар п'ятою від вінгера київського «Динамо». Далі знову пресинг у «Динамо», відбирає м'яч Буяльський, грає на Ваната, той повертає капітану, і Буяльський вже у порожні ворота забиває третій м'яч у цьому матчі. три нуль на користь «Динамо» на сімдесят сьомій хвилині. Відзначається забитим м'ячем Віталій Буяльський. Він якраз і відібрав м'яч тут у Таласа Кости. Ванат не бив сам, Ванат залишив капітану. Ну, той вже спокійно зробив декілька кроків з м'ячем і забив абсолютно без супротиву в цьому епізоді Віталій Буяльський. три нуль на користь «Динамо». І ось тут уже точно можна було говорити, що цей гол на усі сто відсотків закриває поєдинок для «Динамо». Тим паче, що в другому таймі абсолютно нічого Полісся не змогло створити. Ще одне перехоплення у команди Шовковського. Вівчаренко залишає м'яч у штрафний майданчик. Шапаренко віддає пас, Вівчаренко б'є, але влучає у суперника. Тут захисник «Динамо». Хороша позиція була у Вівчаренка, аби забити, і отримав зручну передачу під ліву, віддав Шапаренко, але удар заблокували. Ну, вже в компенсований час ще одна спроба була у «Динамо». Шепелєв змістився під право, пробив у дальній кут, але впорався із цим ударом Кудрик. Далі Караваєв опинився з м'ячем у штрафному, прострілив Караваєв, Кудрик м'яч вибиває. Продовжували атакувати кияни, не відпускали суперника. І другим темпом атака, ще один простріл. Тут уже Михайличенко зрізає м'яч, після чого просто за межі поля його виносить Смоляков. Непоганий удар вийшов у Шепелєва, але з цією спробою вже впорався голкіпер Полісся. Відбив м'яч після пострілу восьмого номера. Команда Олександра Шовковського здобуває дуже впевнену перемогу три нуль на користь київського «Динамо». Перемога у двадцять п'ятому турі, яка знову трошки наближає киян до «Шахтаря». Друзі, ну ви долучайтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки три нуль. Збираємо кошти на шістнадцять мобільних пунктів керування для операторів наших Б П Л А. Тож скануйте ку ар-код і допомагайте Збройним силам України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.